Величезний привіт! Я запрошую самих найкращих до чарівного світу магазин Єва. дванадцятого та тринадцятого листопада акції. Подивимося, що підготувала Єва на ці два дні. Дякую за коментарі, дякую вам величезне за ваші вподобайки. І знову акція на домашні капці на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. Ціна від ста сорока дев'яти гривень. Купуєте одну пару і друга вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Дуже хороша акція, товар за пів ціни Альфамед, всі засоби для догляду за ротовою порожниною. Давайте подивимось зубні пасти, ополіскувачі та зубні щітки. Є великий, а, так, Альфамед, це я не то взяв сплат, вибачаюсь, а де Альфамед? А, ось він. Ось Альфамед, а є багато різних, суто для якої вам потреби потрібно, можна обрати пасту. А, сімдесят п'ять мілілітрів тюбік і ціна зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Дивіться, оцей ополіскувач іде для, для чутливих зубів, і в кого ще такі, знаєте, чутливі ясна, оцей Альфамед у блакитній, ну, блакитна сама водичка оця, п'ятсот мілілітрів, сімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Він не містить спирту, і давайте подивимось червоний. А ось цей червоний ополіскувач, а це від запалення ясен та карієсу, також п'ятсот мілілітрів, сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І дуже багато зубних щіток, всі я вам не покажу, також всі зі знижкою п'ятдесят відсотків. Теж дуже хороша а, зараз акція на бреф а, для цих змивних блоків підвісних а, в унітаз. Всі блоки для очищення, а мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Зверніть увагу, це найнижча ціна, яка була на сьогоднішній день. Ось, наприклад, дивіться, одна штучка, ось такий, а, за сорок дві гривні. Ну, я закруглю ті копійки в більшу сторону. Це на сьогоднішній день найнижча ціна на оцей бреф змивний. А, так, є різні аромати. Є різні аромати. Ось цей гелевий також зі знижкою п'ятдесят відсотків, ну він завжди був трішки дорожчий, ніж оцей сухий, сорок сім гривень акційна ціна. І ось цей бреф Делюкс, також він був трішки дорожчий, ніж оцей звичайний Power, також сорок сім гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. А ось цей подвійний бреф виходить ще дешевше. Зверніть увагу, він по ціні сімдесят чотири п'ятдесят, то виходить штучка по тридцять вісім гривень, ще бюджетніше. І ось такий по тридцять шість гривень виходить, сімдесят дві гривні акційна ціна. І великий взагалі виходить по тридцять дві гривні. Упаковка дев'яносто чотири п'ятдесят, ще економніше, також зверніть увагу. Навіть можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків кубики для бачка в унітаз Бреф, дві штуки за сімдесят дві гривні.
Наступна акція на колготи, всі жіночі колготи сорок та сто ден, Vivien Petit зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Ось такі п'ятдесят ден утягуючі по сто вісімдесят дев'ять гривень. сто ден стягуючі шорти в зоні живота сто дев'яносто дев'ять гривень. Візуально коригують форму живота сімдесят ден сто двадцять дев'ять гривень. сорок, сорок ден мають шортики Гоп'єр сто вісімдесят чотири гривні зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наступна акція також товар за пів ціни, всі аксесуари для макіяжу, манікюру та педикюру на другу одиницю. Зверніть увагу, купуєте одну і друга вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. На деякі товари, бачу, вже є жовтий цінник, тобто товар в акції, і на другу буде ще й додаткова знижка п'ятдесят відсотків від акційної ціни. І є товари по регулярній ціні, але все одно на другу одиницю буде знижка п'ятдесят відсотків. Наступна акція знову на всі шарфи, рукавички та міні-сумки. Мінус п'ятдесят на другу одиницю. Хочу нагадати, що була напередодні теж хороша акція. Купуєш одну і друга буде в пода-, в подарунок. Ось, тобто один дорівнює два. Тобто, якщо вам щось потрібно, слідкуйте, в Єві дуже часто ця акція. От зараз просто зробили, купуєш одну і друга мінус п'ятдесят відсотків. Ну, ця ж акція один дорівнює два, я гадаю, що краще, економніша. На це також зверніть увагу, надаю вам інформацію. Так, ну поки що тут ми а, біля жіночої гігієни. Дивіться, також мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю, але тільки на всі а, щоденні прокладки. Тобто будь-якої фірми щоденки можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків, друга одиниця. Дуже багато, покажу найкращі, а, вигідніші знижки. Ось така зі знижкою зараз, а, і мінус п'ятдесят на другу одиницю. Теж дуже хороша акція, зверніть увагу, зі знижкою, дуже хороша знижка і мінус п'ятдесят на другу одиницю. Діскріт шістдесят штук зі знижкою дев'яносто дев'ять і мінус п'ятдесят на другу одиницю. Також котекси в акції сорок три гривні, мінус п'ятдесят друга одиниця. Наступна акція на Белінду, всі засоби для догляду за обличчям також зі знижкою п'ятдесят відсотків, але вже від звичайної ціни. Тобто можна придбати усю лінійку Белінда, догляд за обличчям, зі знижкою п'ятдесят відсотків. Давайте швиденько покажу вам а, засоби. Так, це у нас іде зволожуючий трояндовий крем для обличчя п'ятдесят мілілітрів сто вісімдесят чотири гривні.
Ось такий Белінда, зволожуючий та освітлюючий крем-гель для обличчя сто вісімдесят дев'ять гривень. Можна використовувати і ввечері, і також вдень. Зволожуюча та освітлююча сироватка для обличчя тридцять мілілітрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, яка гарна, цікава пляшечка <laughs> догори ногами стоїть. Так, це у нас що? Це у нас, це у нас а, освітлюючий та зволожуючий, тонізуючий спрей для обличчя сто сімдесят чотири гривні. І зі знижкою а, також а, зволожуючий та освітлюючий гель для вмивання Белінда сто п'ятдесят мілілітрів за ціною сто сорок чотири гривні. Тонік зволожуючий, ціна вісімдесят чотири п'ятдесят, двісті мілілітрів. Сироватка для обличчя тридцять мілілітрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, ось такий гель для умивання. Зверніть увагу, які тут, бачите, як сказати, ці капсули. сто шістдесят чотири гривні двісті мілілітрів. І якщо у вас дуже суха шкіра, ультразволожуючий крем для обличчя сто сімдесят дев'ять гривень, також можна використовувати і ввечері, і вдень. Наступна акція, також знижка п'ятдесят відсотків на всю декоративну косметику для очей та брів Патрісія Лідо. Зверніть увагу. А я бачу, тут більше знижка, ніж п'ятдесят відсотків. Туші були двісті п'ятдесят, зараз лише сто гривень. Знижка тридцять відсотків на ці дні дванадцятого та тринадцятого листопада весь туалетний папір та паперові рушники. Туалетний папір Greenway сто сімдесят п'ять відривів, двошаровий, чотири штуки, ціна сорок гривень. За шістдесят три гривні можна купити туалетний папір Greenway вісім рулонів, також двошаровий. шістдесят гривень туалетний папір Greenway з ароматом, а, це без аромата, але це вже йде тришаровий, чотири штуки. Туалетний папір літо двошаровий, чотири штуки, за ціною тридцять сім гривень. Тришаровий туалетний папір а, літо з ароматом персика чотири рулони за сорок дев'ять гривень майже. І ось такий двошаровий з ароматом ромашки чотири штуки за ціною тридцять сім гривень. Рушники паперові Greenway, тришарові сто сімдесят п'ять відривів, сорок шість гривень акційна ціна.
Паперовий рушник двошаровий від торгової марки Літо сорок одна гривня та тридцять копійок. А в цьому рушнику сто п'ятдесят відривів. Двошарові рушники паперові Літо, дві штуки за ціною тридцять три гривні та тридцять копійок. Зі знижкою тридцять відсотків на Калос всі засоби для догляду за волоссям, і шампуні, і маски. Дивіться, ось такий великий літровий шампунь. В принципі, вони всі йдуть по літр, об'єм і маски, і шампуні. Кератиновий зі знижкою сто двадцять вісім гривень. Маска буде дорожча на десять гривень, сто тридцять вісім гривень. Також один літр кератинова. Ну, ви зрозуміли, і а, там є різні ще лінійки, тобто для різного волосся в таку ж саму ціну. Є з вітамінами, є бананові, також всі зі знижкою тридцять відсотків. Фарба зі знижкою Олео, Syoss Oleo Intense, це з оліями, а, ціна двісті двадцять гривень. А зі знижкою L'Oreal Casting Creme Gloss двісті п'ятдесят чотири гривні. Показую тільки ті фарби для волосся, які в акції, тобто жовтим цінником. Schwarzkopf Brilliance двісті сорок дві гривні. Ось таку фарбу Syoss а можна придбати за сто сімдесят чотири гривні. Palette Naturals без аміаку сто три гривні. Зі знижкою фарба, стійка крем-фарба Авена по шістдесят, так, вибачаюсь, не туди подивився, по сімдесят гривень та п'ятдесят копійок, а капелі буде по шістдесят одній гривні. Та фабра, ф-, фарба, фарба Колібрі, крем-фарба по двадцять вісім вісімдесят. Хочу вам показати новинки від торгової марки About, це власна марка Єва. Дивіться, ось такий шампунь для чоловіків, очищення та свіжість п'ятсот мілілітрів. Обов'язково потім візьму, також спробую, коли він буде зі знижкою. Підходить для щоденного очищення волосся, шкіри, голови, тіла та бороди. Ця формула, шампунь з формулою олію лемонграсу. Аромат дуже гарно мені сподобався. І ось такий ще другий вид, комплекс проти лупи цієї ж фірми, п'ятсот мілілітрів. Вони всі по сто гривень поки що, без знижки, будемо чекати на знижку. І ще одна новинка на поличках в магазині Єва, кератиновий шампунь, об'єм один літр. Це йде у нас Корея, зараз поки що без знижки, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І а, є ще, здається, кондиціонер Корея з цієї фірми. І для очищення волосся дуже хороший склад цього шампуню. Це ж та сама новинка корейська. Тут також літр, дуже хороший склад, почитайте. Багато а, рослинних компонентів.
І зверніть увагу, зараз можна придбати будь-які засоби для догляду за обличчям та тілом зі знижкою, акційний жовтий цінник, і ще отримати вісімдесят відсотків кешбеку на вашу картку Єва Мозаїка. А зі знижкою не тільки доглядові засоби, а й зі знижкою та з кешбеком ось ці всі засоби для догляду за обличчям. Тобто масажні різні ролики, щіточки, це також зі знижкою та з кешбеком вісімдесят відсотків. А зверніть увагу, товари, багато бачу товарів зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось така а, щіточка для вмивання сто сорок дев'ять гривень. Так, ще якась штучка, набір вакуумних силіконових банок для масажу тіла та обличчя сто п'ятдесят дев'ять гривень. І кешбек також вам ще нарахується. І це у нас а, косметичний а, тейп, не знаю, що це таке, вісімдесят дев'ять гривень. About Face роликовий масажер дев'яносто п'ять гривень. Патчі для шкіри навколо очей по сто сімдесят дев'ять гривень, шістдесят штук. Маска About з рожевою глиною сто сорок дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів. Для чутливої шкіри та сухої About сироватка сто дев'ятнадцять гривень, тридцять мілілітрів. Також зі знижкою тонік зволожуючий About двісті мілілітрів сто гривень, акційна ціна. Міцелярна гіалуронова кислота чотириста мілілітрів сімдесят дев'ять п'ятдесят. Експрес швидкий засіб для зняття макіяжу від About сто гривень сто двадцять п'ять мілілітрів. Я можу ще довго розповідати, довго розповідати про About, все зі знижками, зверніть увагу, та з кешбеком вісімдесят відсотків. І для маленької принцеси Хані Бані вся декоративна дитяча косметика з кешбеком вісімдесят відсотків. І бачу ціни також жовті акційні. На це також зверніть увагу, можна придбати до свята малечі щось зі знижкою і ще отримати кешбек. А це були всі акції. Дякую вам за коментарі, за вподобайки. Всього вам найкращого. Ми з вами вже зустрінемось в іншому відео.